Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – безпекова складова освітнього середовища на Рівненщині. І наш сьогоднішній спікер Сергій Подолін, перший заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Вітаю.
Тож, Сергій Вікторович, розпочнемо. Які безпекові заходи в закладах освіти вже впроваджені на Рівненщині, а які продовжуються?
Рівненщина в пріоритеті має безпеку в школах, в навчальному процесі. Це безпека учнів, безпека педагогів, працівників, а також батьків. Задля підвищення рівня безпеки учасників освітнього процесу в школах встановлено комплекс тривожної сигналізації, ми називаємо її тривожною кнопкою, з підключенням до пункту централізованого управління поліції. Над цим питанням ми довго працювали. Було ряд закладів, які не чули раз, на нас, не чули голови тергромад, але станом на сьогодні ми цей процес завершили в області повністю. Сьогодні кожний заклад має тривожну кнопку. Розроблено та відпрацьовано алгоритм дій у разі оголошення сигналу повітряна тривога або інших надзвичайних ситуацій. Також обладнані у нас в закладах освіти системи оповіщення, які передбачають подачу звукових сигналів. шістдесят вісім шкіл Рівненщини мають офіцерів в штаті Служби освітньої безпеки. Охоплено <clears throat> таким чином уже дванадцять громад Рівненщини. Цей проект буде продовжений і до кінця навчального року, і в наших планах укомплектування ще таких двадцяти закладів. Мережа поліціантами, в першу чергу, це місто Рівне і прикордонні райони нашої області. Їхня задача – попереджування, превентивна робота з учнями, удосконалення пропускного режиму в заклад освіти, відпрацювання також спільного алгоритму при надзвичайних ситуаціях, а також реагування, звичайно, на правопорушення, які потенційно можуть виникати в закладах освіти. Далі продовжується робота. Я рахую, за два роки війни вона зроблена доволі таки потужно в області. Це облаштування сто дев'ятнадцять класів безпеки, яких діти вивчають домедичну допомогу, мінну безпеку, алгоритм дій при надзвичайних ситуаціях, а також техніки самодопомоги для підтримки ментального здоров'я. Додам, що там проводять уроки не лише рятувальники і вчителі, а залучаються фахівці з інших служб. Так, у нас вже побували в закладах освіти і надали свої практики поліцейські, офіцери громад, нацгвардійці, медики, військовослужбовці, Також це були психологи, фахівці з кіберзлочинності. І таких складових фахівців ми далі будемо нарощувати. Також ми продовжуємо роботу щодо забезпечення закладів освіти укриттями, а також здійснюємо ряд заходів з їх облаштування. Це цивілізовані умови в двадцять четвертому році перебування там школярів, учнів, персоналу шкіл. Це світло, вода, вентиляція, наявність обігріву і ті речі, які потрібні для того, щоб дітям і вчителям було комфортно перебувати під час тривоги. Також у нас організовано безкоштовне підвезення учнів шкільними автобусами. Ми знаємо, що на початку війни завдяки і мережі шкільних автобусів ми допомагали логістиці для військових. Багато наших автобусів, більше п'ятдесяти було віддано в Збройні Сили України. І поступово ми поповнюємо далі наш автопарк для того, щоб все-таки, все ж таки діти могли комфортно доїжджати за закладів освіти. Так, у нас в двохсот сорока громадах є підвіз учнів. Сьогодні ми збільшуємо кількість і в цьому році, і завдяки співфінансуванню державного бюджету голів тергромад вже придбали одинадцять шкільних автобусів. Також до кінця року ми поставимо ще десять таких транспортних засобів. Також ми приділяємо велику увагу засобам дорожньо-транспортного травматизму, який є у нас, і його попередженню. Для цього працюємо з патрульною поліцією, і є взаємодія, і такі речі до школярів теж доносяться і доводяться.
Зрозуміло, пане Сергію, ви згадали про психологів. Це така досить актуальна зараз в умовах війни тема. Яка ситуація з психологами в школах? Чи вистачає їх? Куди можуть звертатися батьки, діти у разу, разі виникнення там дитячої тривожності, страху, булінгу, можливо, ось таких, у таких різних ситуаціях?
На, на Рівненщині, порівняно з минулим роком, фахівців психологічної служби в закладах освіти значно побільшилось. В принципі, такий пріоритет ми ставили як керівництво області, Департаменту освіти і науки, спрацювали. Є відповідальні громади, де така потреба закрита повністю, а є школи, де шукають ще спеціалістів. На сьогодні вісімдесят дев'ять відсотків шкіл мають таку посаду практичного психолога та шістдесят три відсотки шкіл мають посаду соціального педагога.
Разом з тим, у нас в наявності є шістдесят три заклади, де такі вакансії наявні. А також у нас наявно шістдесят дев'ять посад соціальних педагогів. На жаль, є території місцевості віддалені, де дійсно важко з, з кадрами, але це не говорить про те, що не повинні ми закрити ці вакансії і не працевлаштувати в такі заклади дітей. Також, до прикладу, не врегульовано ці питання у нас в Гощанській громаді. Немає фахівців в одинадцяти закладів з дев'ятнадцяти, тобто громада знаходиться і не на віддаленому відстані від обласного центру, на трасі М нуль шість Київ-Чоп, тобто я думаю, що це потрібно посилити увагу роботу і керівництву тергромади в цьому напрямку. Аналогічно Корецька громада у нас в дев'яти закладах е, потребують психологи. Семидубська громада, чотири заклади потребують з п'яти, всього п'ять закладів, чотирьох немає психологів. Також Великомежирицька немає чотирьох посад з шести закладів. Тому в цьому напрямку пропонуємо посилити роботу і головам тергромади, і спільно з департаментом пробуємо підбирати кадри. Також е, звернутися до психолога може, можна не лише в школах. Нагадаємо, в межах української програми ментального здоров'я «Ти як», яка була створена за ініціативи першої леді Олени Зеленської, в Рівному працює Центр ментального здоров'я. Він знаходиться в приміщенні Рівненського обласного центру психічного здоров'я. Там впродовж місяця надаються консультації. При цьому, якщо аналізувати громадян, які звернулись, половина з них – це батьки з дітьми до чотирнадцяти років. Тобто це також є певна підтримка і певна робота в цьому напрямку. Також додам, що такі послуги надаються у центрах первинної медико-санітарної допомоги медичної. Наші лікарі первинної ланки пройшли навчання, мають сертифікати. Ми підготовили більше тисячі двохсот, мабуть, уже фахівців. І якщо ми звертаємося до сімейного лікаря на місці, а ми це радимо, у випадку неможливості там конкретизувати чи посилити допомогу, він обов'язково вас спрямує в той чи інший заклад, чи до лікаря, який допоможе і батькам, і дитині в цьому напрямку. Також ми сьогодні на Рівненщині додали шість консультантів по програмі «Ти як». Це громади Рівненська, Вараська, Острозька, Клеванська, Костопольська, Здолбунівська. Також цю роботу будемо нарощувати. І проблему ментального здоров'я, яка сьогодні, да, існує, це не секрет, ми постійно над цим працюємо і постійно це озвучуємо. Далі будемо збільшувати обсяги такої допомоги. Це потрібно для того, щоб і діти, і батьки жили спокійно і могли під час війни працювати, вчитись, відпочивати і жити більш-менш нормальним життям.
Дякую. Тему ментального здоров'я школярів досить так детально ви розкрили. І тепер хочеться поговорити ще про медичні кабінети в школах. Яка з ними ситуація?
Мережа медичної допомоги дітям у закладах освіти активно розвивається. Під час військового стану вона зазнала багатьох змін. Щороку збільшуємо, адже керівники шкіл це розуміють. Наразі медицина у школах повинна готова бути як мінімум до трьох видів надання медичної допомоги – це травми, інфекційні захворювання, а також перевірка психічного стану дітей, на що ми сьогодні вже інформували. Нині у Рівненщині в чотириста шість шкіл мають медичного працівника у штаті, тридцять два заклади уклали угоду з медиками зовнішні, які працюють. Разом з тим, на початок місяця маємо двадцять вакансій. І наша думка і наше завдання, щоб кожний заклад мав медика або в штаті, або по договору, який в будь-який час мог по виклику прибути в школу і надати допомогу тому чи іншому учню. Якщо у закладах освіти трапляється нещасний випадок чи раптово погіршується стан здоров'я учня, критичне значення має вчасне надання такої допомоги. І залежить воно не лише від професійного медичного працівника закладу, а і від наявності безпосередньо певних аптечок, де повинні бути певні медикаменти. Над цим питанням, знову ж таки, неодноразово спілкувались із керівниками освіти тергромад, звітували, що все в порядку, тому якби, якщо є десь зауваження від батьків, чекаємо зворотній зв'язок і ми готові реагувати.
Зрозуміло, дякую. Інше запитання. Очікується, що предмет захисту країни зараз зазнає певних змін. Чи буде там в цьому предметі безпекова складова?
Звичайно, хотів би на початку звернутися до наших громадян. У нас шістдесят п'ята стаття Конституції, а Конституція не тільки права, це й обов'язок, що кожен громадянин зобов'язаний захищати свою вітчизну. І тому держава і керівництво держави в цьому році посилило цей напрямок і фінансово для забезпечення реалізації захисту України. У нас на Рівненщині визначено сорок три осередки викладання предмету захист України. Загалом навчанням сьогодні вже охоплено двадцять сім тисяч учнів приблизно, це учні десятих-одинадцятих класів. Сьогодні викладання здійснюють підготовлених як мінімум сто тридцять педагогів на Рівненщині. Ті кошти, які надійшли, а це велика сума з державного бюджету на тергромади, субвенція, вони будуть використані для того, щоб збільшити, покращити матеріальну базу. У переліку закупівель можуть бути інтерактивні тири, симулятивні управління дронами, також інтерактивні манікени для першої допомоги, серцево-легеневої реанімації, також бронежилети, каски, макети гранат, противогази, тобто ті речі, які потрібні для практичних навиків. Нова е, програма містить практичні модулі і, крім того, що е, я вважаю якби позитивно, кількість практичних занять в програмі зростає до шістдесяти відсотків. Відтак, вчителі на свій розсуд можуть поєднувати заняття і додавати більше практичних речей. Серед введень нових це відвідання такого курсу як хлопцями, так і дівчатами.
Зрозуміло, дякую, пане Сергію. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – безпекова складова освітнього середовища на Рівненщині. І наш сьогоднішній спікер Сергій Подолін, перший заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую. Також хочу подякувати пані Любові Глух, яка здійснила переклад жестовою мовою. Всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.